Добрий день, друзі! Час настав. Саме час вивчити, як жонглювати п'ятіркою м'ячів. Вам одразу знадобиться п'ять м'ячиків, але, звісно, перш ніж ми розпочнемо, раджу ознайомитися із відео. Уперед! Якби я пояснював вам, як жонглювати п'ятіркою з нуля, то я, звісно би, відправив вас дивитися мої попередні відео на три м'ячики, на підготовчі вправи на п'ять м'ячів. І, звісно, після цього ви можете повертатися до мене назад. Якщо ви не жонглювали раніше, ви не зможете з нуля навчитися жонглювати п'ять м'ячів. Для цього потрібен певний час і певна трюкова база. Тож, коли ви набралися жонглерського дзену після моїх відео, повертайтеся до відео «Як жонглювати п'ять м'ячів». Для того, щоб розпочати п'ятірку, нам знадобляться знання певних елементів, які ви вже опанували до цього. Давайте трошечки перерахуємо їх. Це флеш, це змійка, це три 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 один і змійка з перекладом одного м'ячику. Після того, як ви опанували всі ці елементи, ви можете сміливо розпочинати жонглювання п'ятіркою. Для того, щоб жонглювати п'ять м'ячів, які знаходяться в моїх руках, сподіваюся, у ваших теж, перш ніж розпочати жонглювання п'ять м'ячів, вам потрібно поставити ноги на ширину плечей. Положення спини. Спина трошечки округла, положення рук. Лікті знаходяться біля корпусу, трошки зігнуті. Це потрібно для того, щоб вам було зручно робити рух півколом внизу. Цього разу це буде відбуватися набагато швидше, ніж у трійці м'ячів. Тож, давайте спробуємо для початку трійку, але вже з п'ятіркою м'ячиків. Виглядає це наступним чином. Один, два, три. Вийшло? Спробуйте ще раз. Один, два, три. Я все ще кидаю три м'ячі, але цього разу я тримаю по одному м'ячику в кожній з рук. Один, два, три. І ще раз. Один, два, три. Для того, щоб було зрозуміло, як це відбувається, я поміняю колір м'ячів. Зараз м'ячики, які не будуть вилітати, жовтого кольору. Один, два, три. Жодного жовтого м'яча. Один, два, три. Досі. І ще раз. Один, два, три. Кидочок трьома м'ячиками у вас вже є. Спробуйте зробити чотири кидочки. Це означає, що будуть задіяні чотири м'ячі. Вам потрібно кинути чотири м'ячі. Тільки чотири. Чотири із п'ятьох м'ячиків. У вас в руках досі п'ять м'ячів. Для початку розглянемо положення м'ячів у руках, а потім перейдемо до четвірки. Отже, Нас в першу чергу цікавить положення трьох м'ячів у правій руці, тому що права рука буде ведучою. У вас це може бути ліва рука, не принципово, але вона має бути першою, і тоді все, що я розповідаю для правої, ви просто переносите на ліву. Три м'ячики у правій руці. Мізинець знаходиться біля м'ячика знизу. Безіменний середні пальці тримають м'яч, який перший вилетить і розпочне нашу п'ятірку. Ну і вказівний великий тримають м'яч, який вилетить другим. Вони його в процес жонглю... в процесі жонглювання трошечки посунуть уперед. Тобто вийде щось ось таке. Перший м'яч посуваємо і другий м'яч. Це автоматичний рух і, скоріш за все, коли ви будете жонглювати п'ятірку вже певну кількість часу, ви цей рух навіть не будете помічати. Там, де знаходиться два м'ячики, все трошечки простіше. Мізинець і безіменний тримають м'яч, який вилітає останнім. М'яч, який вилітає першим з лівої руки, тримають усі інші пальці. Окей, давайте розпочнемо. Спробуйте зробити тільки чотири кидочки. Це означає, що задіяні тільки чотири з п'яти м'ячів. один, два, три, чотири. Вийшло. Спробуйте ще раз. один, два, три, чотири. Для того, щоб мати впевненість у завтрашньому дні і у своїй п'ятірці, спробуйте поміняти руки, зробити те ж саме, але з лівої руки. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Насправді, викинути чотири м'ячі з п'яти набагато складніше, ніж викинути п'ять м'ячів. Тому що ваш мозок постійно акцентує увагу на тому предметі, який не вилетів, але тим не менш заважає вашій руці. Тож, можете сміливо після цього переходити до флешу п'ятіркою. один, два, три, чотири, п'ять. І зловили. Якщо раптом у вас не вийшло з першого разу, не хвилюйтеся. Згадуємо хитрість, яку ми зробили на три м'ячики. Вам потрібно кинути п'ять м'ячів, але не ловити їх. один, два, три, чотири, п'ять. Таким чином, ваш мозок зможе зрозуміти малюнок, який знаходиться в умовному коридорі, але при цьому цей малюнок буде набагато повільнішим, бо вам не треба буде хвилюватися за те, що всі м'ячі потрібно десь зловити. Повторюйте лайфхак з малюнком, який ви не ловите кілька разів, для того, щоб ваш мозок точно зрозумів, як м'ячики повинні вилітати. До речі, про лайфхаки. Розкажу вам ще один невеличкий лайфхак, коли ви будете робити свій перший флеш п'ятіркою.
Коли ви робите флеш, зазвичай вам потрібно порахувати до п'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. І мозок, чесно кажучи, лякається таких великих цифр. Для цього, коли я вчився жонглювати, я використовував наступну річ. Я рахував до трьох, а потім додавав ще два. Виходить, що увага не фіксується на тому, що м'ячів багато. Вона просто кидає три м'ячі, а потім ще два. Виходить це наступним чином. Раз, два, три, один, два. Ефект такий самий. Але цього разу ми рахуємо спочатку до трьох, а потім до двох. Спробуйте. Раз, два, три, раз, два. Коли ви будете розпочинати свою першу п'ятірку, у вас буде невеличкий розрив через те, що ви рахуєте з розривом. Один, два, три, розрив один, два. Наприклад, ось так. Раз, два, три, раз, два. Іде певна заминка, але з часом вона пройде. Коли ви зрозумієте, що ви викидаєте усі м'ячі, робите це впевнено, можете зізнатися своїм мізкам в тому, що це п'ять м'ячів. Альо, чувак, це п'ять м'ячів. Давайте перерахувати до п'яти. Раз, два, три, раз, два. І наступний етап. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ви зробили свій перший флеш. Жонглюєте п'ятірку м'ячів. І що далі? Далі продовжуйте. Жонглювання налічує безліч елементів з п'ятіркою, з трійкою, з четвіркою м'ячів, які будуть виходити на цьому каналі. Дякую за перегляд, друзі! Ставте мені лайк, якщо це відео було корисним для вас. Підписуйтеся на мій канал, любіть жонглювання, любіть українське мистецтво, жонглюйте п'ятірку впевнено. До зустрічі!
Дякую вам до. А... Окей, тепер мені потрібен певний час для того, щоб зібрати всі ці м'ячі.